Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – дієслово to be у теперішньому простому часі. Present Simple. Давайте прочитаємо діалог і спробуємо зрозуміти, коли нам вживати дієслово to be. Hello, I'm Ben. Who are you? Привіт, я Бен. А ти хто? I'm Pam. And he's Peter. Мене звати Пем, а він Пітер. We are friends. Ми друзі. What is it? Що це? It's a birthday cake. Це торт до дня народження. Дивлячись на цей діалог, ми розуміємо, що ми вживаємо to be тоді, коли у нас немає дії. Немає дієслова, ніхто нічого не робить. За допомогою to be ми розповідаємо, хто ми, що це, як, наприклад, I'm Ben, я Бен, It's a birthday cake, це торт до дня народження. Тобто немає ніякої дії, ми просто описуємо. Також за допомогою дієслова to be ми можемо описувати погоду, професії, зовнішність людини, місце знаходження когось або чогось. Наприклад, I'm at home, я вдома. Тобто ми вживаємо to be, коли в нас немає дії, коли ми щось описуємо або розповідаємо про місце знаходження. Давайте подивимося, які форми має дієслово to be. А дієслово to be має три форми. Це am, is та are. Am ми вживаємо для I, is ми вживаємо для he, she, it, are ми вживаємо для we, you, they. Давайте подивимося на стверджувальну форму дієслова to be. Ми маємо повну форму та скорочену. Повна форма I am, скорочена I'm. You are, you're. He is, he's. She is, she's. It is, it's. We are, we're. You are, you're. They are, they're. Негативне речення. I am not, I am not. You are not, you aren't. He is not, he isn't. She is not, she isn't. It is not, it isn't. We are not, we aren't. You are not, you aren't. They are not, they aren't.
Питання, загальне питання у нас завжди починається з am, is, are. Тобто ми на перше місце виносимо am, is, are, а потім ми вже вживаємо I, he, she, it, we, you, they. Тобто міняємо їх місцями. У стверджувальній формі у нас на першому місці займенники, потім у нас am, is, are, а у питанні у нас на першому місці am, is, are, а потім уже займенники на місці підмета. Питання. Am I? Are you? Is he? Is she? Is it? Are we? Are you? Are they? А зараз давайте перейдемо до вправи і відпрацюємо нашу тему. Перше речення, воно вже готове. It is a shark. It ми вживаємо з is, тому що пам'ятаємо, he, she, it – це is. Наступне речення they dolphins. Це дельфіни або вони дельфіни. Ну, перекладається це дельфіни. They ми вживаємо з are, тому що we, you, they завжди вживається з are. І отримуємо they are dolphins. It a bicycle. Це велосипед. He, she, it ми вживаємо з is. It is a bicycle. They oranges. Це апельсини. They are oranges. We friends. Ми друзі. We, you, they вживається з are. We are friends. It a bus. Це автобус. He, she, it плюс is. It is a bus. I a teacher. Я вчитель. I – це єдине, єдиний займенник, який вживається з am. Тому ми кажемо I am a teacher. You're a doctor. We, you, they вживається з are. You are a doctor. Ти лікар. Ось таке вживання дієслова to be. Тепер давайте розглянемо, як ми відповідаємо на загальні питання. А на загальні питання, загальні питання – це ті, які починаються з am, is, are. На такі питання ми відповідаємо коротко так чи ні. Наприклад, якщо ми питаємо Am I tall? Are you tall? Я високий або ти високий? Ми відповідаємо так. Yes, I am або ні. No, I am not. Зверніть увагу, що після yes і no ми завжди ставимо кому.
Якщо ми питаємо Is it in the garden? Is she in the garden? Is it in the garden? Якщо так, ми кажемо yes, he, she або it is, в залежності від того, який у нас підмет. Якщо ми хочемо сказати ні, то ми кажемо no, he isn't, no, she isn't, no, it isn't. Are they students? Are you students? Are they students? Ми студенти, ви студенти або вони студенти? Якщо так, ми кажемо yes, we are, yes, you are, yes, they are. Якщо ми кажемо ні, ми кажемо no, we aren't, no, you aren't, no, they aren't. Давайте зробимо вправу стосовно цих загальних питань та коротких відповідей на них. І перший зразок у нас на малюночку мишка і питають: Is it a mouse? Це мишка? Yes, it is. Так. І далі ми додаємо It is a mouse. Це мишка. Друге. Are they horses? Це коні? Ми бачимо, що на малюночку не коні, а песики. Тому ми кажемо No, they aren't. They are dogs. Наступне. Are you a teacher? Ти вчитель? Ні, це не вчитель, це лікар. Тому ми кажемо, е, я вам казала, що якщо ми питаємо am I або are you, у відповіді ми кажемо або yes, I am, або no, I am not. Тобто у відповіді буде I. Ти вчитель? Ні, я не вчитель. Значить, буде no, I am not. Я лікар. I'm a doctor. Is it a bird? Це пташка? Ні, це котик. No, it isn't. It is a cat. Is Pam a student? Pam студентка? Так, по малюночку бачимо, що вона вчиться. Тому кажемо yes. Pam – це ім'я дівчинки. Ми повинні ім'я замінити на займенник. Якщо це вона, то це буде she. Тому ми кажемо yes, she is.
She's a student. Is Paul at home? Пол вдома? Ні, він не вдома, він сидить за партою, він у школі. Тому ми кажемо no. Paul – це він, тому ми кажемо he. No, he isn't. He's at school. Are they records? Це платівки? Ні, це не платівки, це книжки. Тому ми кажемо no, they aren't. They are books. Восьме. Are you doctors? Ви лікарі? Тут у нас множина у цьому випадку, тому у відповіді буде ні, ми не лікарі. Якщо питання починається з are you і це стосується однини, you перекладається як ти, то у відповіді буде yes, I am або no, I am not. Якщо це множина, то це буде ми. Ви лікарі? Ні, ми вчителі. Are you doctors? No, we aren't. We are teachers. Ось такі загальні питання і короткі відповіді на них. Далі давайте відпрацюємо мінуси. Мінуси у повній формі і скороченій. Приклад ми маємо наступний. I am not a student. Я не студент. Скорочена форма I am not a student. They are not chairs. Це не стільці. Скорочена форма They aren't chairs. We are not English. Ми не англійці. We aren't English. She is not ten years old. Їй не десять років. She isn't ten years old. It is not an orange. Це не апельсин. It isn't an orange. You are not from London. Ти не з Лондону. You aren't from London. Таким способом ми утворюємо негативні речення у повній і скороченій формі. Давайте відпрацюємо іще одну вправу на am is are. Так. Перше. Tony is a student. Тоні – студент. I a girl. Я дівчинка. I ми завжди вживаємо з am. Тому ми кажемо I am a girl. You from England. Ти з Англії. You вживається з are. You are from England.
He my friend. Він мій друг. He, she, it вживаємо з is. He is my friend. Sally my sister. Салі моя сестра. Салі – це вона. Вона – це she, а she вживається з is. Sally is my sister. We Spanish. Ми іспанці. We, you, they вживається з are. We are Spanish. They students. We, you, they вживається з are. They are students. Перекладається вони студенти. The dog black. Dog – собачка – це воно в англійській мові. Воно – це it. It, he, she вживається з is. Тому ми маємо the dog is black. I English. Я англієць. I – єдиний займенник, який вживається з am. I am English. John and Joanna teachers. Джон, Джон і Джоанна – вчителі. Джон і Джоанна – це вони. Вони – це they, а we, you, they вживається з are. John and Joanna are teachers. Ось такі правила вживання дієслова to be у теперішньому простому часі, у present simple. Сподіваюся, що це для вас було зрозуміло. Чекаю вас на наступному своєму занятті.